Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні, як і завжди, з вами в п'ятницю повний стакан.
Повніший.
Найповніший. Так. Що це означає? Олександр, що це означає?
Всі вправи.
Всі вправи.
Буде всі вправи, які ми тиждень працюємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер. І сьогодні четверта вправа. І ми пропрацьовуємо комплексне тренування від розминки, кардіо і до всіх вправ, які ми робили цього тижня.
Тобто розминка, кардіо і всі вправи.
Таке бліц-тренування. Це тренування можна буде знайти на Ютубі і його використовувати, тому що як ранкове тренування, воно таке дуже хороше.
Насправді YouTube, Instagram, Facebook і навіть TikTok.
Наші люди всюди.
Так, ми всюди. Добре, ну тоді
Регламент. Розминаємося. 30 секунд кардіо, 30 секунд працюємо на одну вправу на одну ногу, другу, ту саму вправу на другу ногу і ще дві вправи по 30 секунд. Дві вправи чи три вправи. В процесі.
от, процес.
В процесі.
Зараз так, зараз.
Розминаємося. Легенька розминка. Розминаємо шию. Більшість з нас дуже кваліфіковані спортсмени-фізкультурники, відповідно, вміють як розминатися. Ми вам просто нагадуємо плечі. Вперед-назад. Лікті. Назад. Руки прямі. Вперед. Назад. Руки в боки, таз в ліву сторону. Якщо хтось думає, що якісь пропустив вправи, можете їх робити. Але насправді вправ для розминки є безліч. Всіх не зробиш. Треба собі вибирати кожного разу щось цю вправу, яка на даний момент підходить. Піднімаємо коліно. Шикарно. Ну і ширше. Тягнемося до одної ноги, до другої. Розминаємо гомілки. В другу сторону. Так. Ми справилися. Що, включаю секундомір?
І перша зірочка.
Так, перша зірочка, 5 секунд готовності. Тільки єдине одну секунду я додам звуку, бо я не чую. Почали. <laughs> Завдяки цим ранковим стаканам я займаюся спортом. Так.
А не як завжди по вечорам по всіх тренуєш.
Так. Нарешті хоч щось для себе. Не все людям. 10 секунд відпочинку. Я б 15 навіть. Так, наступна вправа.
Ми.
Одна нога зігнута. Стоїмо на подушка пальців і зводимо лікті. Приготувалися. Почали.
Та тут важливо, щоб тягнути живіт і зводити нормально лопатки.
Слідкуйте за диханням.
Хороша вправа для вентиляції легень. Така прокачка. Міняємо ногу.
Так, через 15 секунд починаємо.
15 хвилин віддихатись.
Секунд.
Так, секунд.
Секунд.
<laughs> Ах, хотів би.
Хвилин.
Приготувались. Почали.
У мене аж потрускує кістки на спині. Я зрівняла.
А в мене дельта тяне. А дуже цікаво, що ми підбираємо вправи не тільки з мого арсеналу, а дуже багато з арсеналу Оленки. І для мене ці вправи є не закінчили, досить таки нові.
Так, та наступна буде вправа. Ось така.
Так, ще пару секунд відпочинку. 8, 7. Руки за голову, ноги на ширині плечей. 3, 2, 1. Почали.
Це хороша вправа на косі м'язи.
Угу. Зараз я буду знову жалітися, що в мене щось тяне.
Якісь косі м'язи.
Так, підтягувати гомілку. Закінчили.
Так, випаде, але поперемінно.
Шикарні випади. Досить складна вправа. Поперемінно. Так, дивіться, минулого разу ми робили випад і тільки одна сторона. Зараз поперемінно одна нога, друга. Одна, повернення, випад.
Ось зараз починаємо.
Готові? Почали. Можете додавати удар для того, щоб компенсувати рівновагу. Можете руки за головою тримати.
Або як я перед собою.
Угу.
Можете окремо, можете з'єднати руки.
15 секунд відпочинку. Робимо секунд.
Секунд.
<laughs> Такі самі випади, тільки на подушки пальців. Підйом стопи, повернення. Підйом стопи, повернення. Готові? Почали.
Кінці трошки підтягуємо.
Слідкуємо за животом. Живіт втягувати.
Тяніть живіт, тяніть живіт.
Підтягніть сідниці.
Ну, косі м'язи я тільки що підтягнув. Ви вмієте втягувати косі м'язи? Закінчили.
Ура!
Повний стакан в наявності.
Ура! Ми зробили повний стакан. А тепер я роблю наші повні стакани.
Так, тепер правильно перетворити спортивний повний стакан на фітлайнівський повний стакан.
Та вітаміни. Ми вас запрошуємо приєднатись на наші живі зустрічі, які відбудуться завтра, в суботу, в Трускавці. І якщо ви знаходитесь зараз в Трускавці, я вас запрошую приєднатися до нашої зустрічі. І в неділю у Львові ми також будемо мати живу зустріч, де ви зможете дізнатись не тільки, що ми п'ємо кожного ранку і чому ми це робимо, але які можливості, окрім здоров'я, гарного самопочуття, енергії, класного сну, дають ось ці яскраві, шикарні коктейлі, під які я собі купила навіть спеціальну футболочку, щоб взагалі не відрізнятися від коктейлю. <laughs> Так, я є коктейль.
Я їх коктейль.
Ну що ж,
Ми сьогодні не хвалилися. Ти похвалила, що у тебе будуть презентації.
та. У мене будуть презентації.
Я буду відсутній на презентації, тому що я сьогодні везу дітей на такий тренувальний збір вихідного дня, спортвікенд в Ямельницю на нашу базу. Я їх там буду тренувати.
Тому завтра, якщо все буде гаразд зі зв'язком, то з Ямельниці буде не один Олександр, а навіть ще декілька спортсменів в кадрі на фоні.
Буде.
Це буде підтанцовка. <laughs> Будуть нещасні спортсмени в 7:30 ранку.
Ми щасливі.
Щасливі, щасливі спортсмени, тому що вони також п'ють з нами фітлайн, і вони його чекають після своїх розминок. І з вами був Олександр Колб і наш повний стакан по п'ятницях.
Та Olena Колб.
<laughs> Гарного вам ранку! До побачення.
Так, це воно.
Виключаю ефір і будемо допивати наш коктейль. <laughs> І причмокувати, так.
Причмокувати.
І кайфувати. Всім па-па!
Або й.